Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру, яку можна перепланувати у чотирикімнатну загальною площею сто п'ятнадцять метрів квадратних у житловому комплексі Комфорт Сіті, місто Ужгород. В квартирі вже зроблено частковий ремонт. Залишилось вам тут небагато, або все переробити, або попрацювати з тим, що вже є. Ціна досить цікава, тисяча доларів квадратний метр, сто п'ятнадцять квадратів. Величезна, я би сказав би, площа, багато світла, панорамні вікна і по всьому периметру квартири балкони. Розпочинаємо наш огляд. Вхідна зона. Ось так вона виглядає. Ліворуч перша кімната з виходом на балкон. В кожній кімнаті є вихід на балкон, до речі. Ось така кімната. Опалення тут газове. Розведено все опалення, є тепла підлога. Ось два панорамних вікна, радіатор, на підлозі ламінат. От, цю стіну треба буде вам щось з нею придумати. Можна якісь, наприклад, панелі поставити декоративні. Ось така кімната, тут більше двадцяти квадратних метрів. Ідемо далі. Санвузол перший, їх є два тут. Ось, це перший санвузол, тут розміщується інсталяція, душ гігієнічний, трап є. Поставити собі скляну перегородку і все те, що треба буде. Ну, пісюар на любителя, захочете, демонтуєте. Йдемо далі. Ще одна кімната. Тут два панорамних вікна і також виходи на балкон. Є два виходи на балкон. І свій санвузол з душовою. Тут у нас розміщується унітаз, тумба, дзеркало, душ, душовий трап. Ось, також зробите собі скляну перегородку замість цієї перегородки, і буде все те, що треба. Сушка для рушника також є. Вікно навіть присутнє. Кондиціонери в кожній кімнаті. Показую вам балкон. Їх є тут два. Ну, як сказати, два. В кожній кімнаті балкони, але ці балкони просто величезні. Ось оцініть, який великий балкон. Тут ширина більше двох метрів. Довжина, я не знаю, просто довжина тут вражає. Дивіться, яка довжина балкону. Ось це у нас все перший балкон, є ще другий балкон такий самий. Ось це у нас вихід з цієї кімнати. А це у нас перша кімната, яку ми з вами бачили. Тут цих два вікна. Ось вид на Comfort City два, на Ось тут, бачите, алея, пальмова алея знаходиться, ось вона, ЖК Крістал. Ось такий вид з цієї сторони. Ну і у вас ще буде вид на гори з іншої кім-, з інших кімнат. Точніше, з кухні студії і теоретично другої вашої кімнати. Ще одної. Тобто там чотири кімнати можна зробити в цій квартирі, плюс кухня-студія. Ось так. Тут ми з вами були, там санвузол, там вхідна група. І ось тут іще одна кімната, можна зробити робочий кабінет або якусь дитячу кімнату. Тут також вихід на балкон є. Як ви бачите, радіатори у всіх кімнатах є і кондиціонери також. Йдемо далі. Показую вам кухню-студію, яку ми можемо перепланувати з вами в дві кімнати. Ось, будь ласка, кухня-студія, вона досить велика і простора. Маємо з вами три панорамних вікна. Ось де кондиціонер, робимо перестінок, робимо ще одну кімнату і робимо кухню-студію окремою. Тут у нас проєм дозволяє це зробити. Ось. Нема взагалі в цьому ніяких проблем, я думаю, не вбачається. Ось така у нас величезна кухня-студія, яку можна перепланувати при побажанні, при бажанні, при можливостях. Є двоконтурний котел, тепла підлога, <clears throat> два насоси. Все як треба, тут все зроблено серйозно в цьому плані, газове опалення. Ось у нас додаткові насоси, ось у нас тепла підлога. Йдемо далі. Показую вам другий балкон. Ось який він великий також. Тут уже видно гори. Ось дивіться, ну зараз просто дощ був цих чотири дні підряд, то ще не так чітко видно рельєфи, але тут гори по всьому периметру, причому їх досить чітко видно в гарну погоду, ну і навіть і в негарну погоду, зараз як після дощу, то видно все одно. Ось такий балкон другий, також великий, просторий. Ширина трошки менша, на сантиметрів тридцять, мені здається. Але без того величезний просто. Тут собі маєте додатковий простір, що собі спланувати, придумати, зробити. Розділитись можна. Все, що треба. Види вам показав, квартиру показав. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Також, кого цікавить ЄОселя, без проблем консультую. Є двокімнатні квартири в даному ЖК під ЄОселю. До речі, газ тут є в усіх квартирах, на всіх поверхах. Для військовослужбовців відсутня комісія, для силового блоку відсутня комісія, для ДСНСників, медиків, вчителів так само відсутня комісія. Обов'язково звертайтесь, допоможу всім, чим зможу. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги.